Полтавець Григорій Маляренко – ветеран органів внутрішніх справ, тому коли постало питання захищати країну, не думав ні хвилини. Служив у батальйоні «Полтава» з травня по жовтень минулого року. Службу довелося нести у Нижніх Кринках, Артемівську, Дебальцево. Стояли на блокпостах, стежили за порядком у звільнених від сепаратистів населених пунктах. Пережити побачене допомогло те, що служба в міліції була не з легких, адже працював у карному розшуці.
Моя службова робота до пенсії була, скажімо так, ну, зв'язана з вбивствами, то я, скажімо так, до цього був адаптований.
Нині Григорій, перебуваючи на лікуванні у Полтавському обласному клінічному госпіталі для ветеранів війни, отримав ще й можливість відпочити на турбазі під Полтавою.
В прошлу п'ятницю ми тут вже були, и вот эти все вот горки, речка, свежий воздух на лодке. То есть с нами же присутствуют тут работники госпиталя, психолог и медсестры. То есть за нами уход, и нам, как говорится, очень приятно, что нас так встречают и дают возможность нам и отдохнуть, и, как говорится, позабыть то, что там было.
Андрій Кошман з травня минулого року служить в окремому штурмовому батальйоні «Айдар». Через хворобу не зміг потрапити у першу хвилю демобілізації. Зараз працює більше над тим, щоб зцілитися фізично, а душевні рани, сподівається, вилікує час.
В госпіталі лежав, предложили, поїхали другий раз тут. Дуже все подобається.
В госпіталі на кожного пацієнта заводять індивідуальну картку реабілітації, де й визначено, якої допомоги потребує пацієнт – медичної, фізичної чи психологічної. Термін адаптації у кожного свій. З учасниками проекту постійно працює психолог, інструктор з лікувальної фізкультури, а також чергова медсестра.
Якщо охарактеризувати цей проект, то мені він вбачається перспективним. Для фізичної реабілітації тут просто чудово. М- Можна і, і поплавати, і на байдарках по, поплавати, і чудові тренажери для роз- розробки лю- любих м'язів тут наявні. Ну і са- сама природа, сама природа, вона <clears throat> дуже сприяє тому, щоб наші психологи, психотерапевти проводили тут і психологічну реабілітацію.
Начальник відділу медицини катастроф та мобілізаційної роботи Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Мохначов дивується, найбільшою проблемою виявилося знайти не спонсорів, а охочих на такий відпочинок.
Месяц назад мы разослали путевки э, во все районы Полтавской области для людей. Значит, мы госпитализируем их в госпиталь, и потом каждое утро приезжает автобус, забирает и привозит сюда э, наших пациентов. Вот. Мы на прошлой неделе с трудом набрали первую группу.
Головне, щоб у військових були відповідні документи, які підтверджують статус учасника АТО.